Російська Федерація обстріляла південь України крилатими ракетами типу «Калібр», протикорабельними ракетами типу «Онікс», а також було зафіксовано пуски ракет Х двадцять два.
Троє загиблих та тринадцятеро поранених. Такі наразі наслідки ракетного удару російських військових по Одещині. Внаслідок повітряного бою та вибухової хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті.
Російські військові запустили п'ятнадцять дронів та вісім ракет типу «Калібр». Їхні уламки здійняли пожежу у гіпермаркеті. Він зруйнований повністю.
Менше ніж за останні півроку в Одесі було пошкоджено понад дев'яносто пам'яток архітектури. Такі дані оприлюднила Одеська мерія. Руйнувань також зазнали релігійні споруди, порт та інша цивільна інфраструктура. В цьому матеріалі ми покажемо та проаналізуємо темпи відновлення деяких об'єктів, поспілкуємося з експертами та свідками тих подій, а також з людьми, які втратили дах над головою. Російська ракета двадцять третього липня впала сюди, у вівтарну частину Спасо-Преображенського собору Одеси. Як кажуть священнослужителі, вдарили у самісіньке серце храму. Від потужного вибуху мідь на покрівлю собору скрутило і розірвало на шматки, як папір. Усувати наслідки від російської атаки тут почали одразу зранку. Зараз же головне завдання – законсервувати дах, аби спокійно пройти зиму.
Прибіг до мене син і каже, тобі там дзвонять з собора, а це було пів першої ночі. Я підняв трубку, і отець Мирослав каже, що отець Андрій, у нас собор горить. І я не міг навіть уявити собі, що тут мене, яка картина чекала. Тому що я думав, може якийсь осколок, десь щось горить, знаєте, можна там загасити. Але коли я прийшов сюди і побачив е, пожар, я ще не бачив цієї частини ураження, тому що було темно на вулиці. І коли зайшов всередину, взяв вогнетушитель, там намагався щось тушити. Потім прийшли ДСНСники, почали тушити і кажуть, що ні, ні, треба дождатися, коли тривога закінчиться, прийдуть фахівці, тому що дуже сильне полум'я. І коли я розгледів і побачив, що тут немає центральної частини, ну, я вам скажу, такого ніколи я не відчував. Як показує опит, то це треба роки. Три роки, чотири роки, щоб встановити бездоганно. Якщо Господь так управить, що з війною якось, да, стане попроще, щоб сюди <laughs> ще раз не прилетіло, І якщо нам допоможуть італійці фінансово, то, звичайно, це все може бути через рік, вже можна теж тут щось можна буде робити. А якщо будемо своїми силами, то це треба три-чотири роки мінімум.
Дійсно, про наш Спасо-Преображенський собор казали, що це один з найвеличніших храмів Російської імперії. Цей собор достатньо довго будувався, там в три етапи, аж до кінця дев'ятнадцятого століття. І вже в тридцять шостому році, він, тисяча дев'ятсот тридцять шостому році він, він був підірваний і розібраний повністю. Навіть коли от ми дивимося, от школа, яка стоїть, сто двадцять перша школа, вона зібрана із каміння того старого собору. І вже за наших часів, да, там наприкінці дев'яностих років двадцятого століття, починається відновлення собору, і ми зараз з вами бачимо, я б сказав, репліку. Я не буду е, думати, що росіяни настільки тупі, щоб врізати по собору Московського патріархату, який їм самим приносив гроші. Опосередковано, але вони з цього отримали і місце впливу, і місце збору грошей якихось. Е, Тому, скоріш за все, ми, я б це відніс на криворукість тих, хто наводив ракети, або на криворукість тих, хто збирав цю ракету.
Зараз усі у полоні свят, а хтось у полоні на свята. Цей надпис, вибиті вікна та обгорілий фасад на проспекті Шевченка нагадують про російську атаку, яка сталася півроку тому, чотирнадцятого червня. Найшвидше тут відновився Макдональдс. В університеті напроти на фінішному етапі монтування вікон. Також у житловому комплексі, де пошкодило приблизно сто квартир, замінили вікна. А ось понівечений бізнес-центр виглядає майже так само, як і на наступний день після вибуху.
Я е, прокинулась від того, що ну, на телефон в телеграмі приходили е, сповіщення. Ну, я прокинулась, подивилась, і там було написано, що загроза, ракетна загроза. Я зразу пішла до дитини в, у, у кімнату, тільки я сіла на ліжко, і тут такий свист просто на всю кімнату. Все, я кидаюсь отак от, ну, у мене дитина сім років, у нього <laughs> тридцять Кілограм, я кидаюсь на нього, і все. І спочатку вспишка була, і все, полетіли вікна, ну, почало все падати, все було в диму, не, не, ну, нічим було дишати, дихати. Дитина задихалась, ну, вона не плакала нічого, тому що ну, він взагалі не зрозумів, тому що він спав, і тут я його хватаю, і потім, коли я вже зайшла додому, я його розділа, ну, що могла одіти, а у нього такі, ну, у мене було чуть більше ногті, а у нього такі кроваві. Ну, я його сильно, схват... сильно схватила. Нам вдалося відновитися, нам адміністрація дала кошти на відновлення. Ну, е, всіх коштів не хватило на все відновлення. Деякі вікна ми просто поремонтували.
Ми на Преображенській два. Тут на початку листопада почались роботи з відновлення історичної споруди, тобто приблизно через три місяці після російської атаки. Роботи тут поставили на паузу, бо серед іншого потрібно було знайти фінансування, розповів в коментарі Суспільному голова Приморської адміністрації Одеси Марат Корольов. За два місяці тут планують укріпити стіни та відновити дах. Звідси, з Катерининської площі, відкривається вид на обгорілий морвокзал та дев'ятнадцятиповерховий готель «Одеса». В кінці вересня дві тисячі двадцять третього року голова військової адміністрації Олег Кіпер крайній раз коментував цю тему, пояснивши, що планів на знесення або реконструкцію цих споруд поки що немає.
Щодо відновлення будівлі, то, скоріш за все, можуть бути протиаварійні роботи, консерваційні роботи, але не більш за те. А будь-яке будівництво та зміна зовнішнього вигляду цієї будівлі, скоріш за все, вона буде вже після війни. Ну, тобто є власник, є його якісь плани на цю будівлю, за яким принципом, за якими процедурами це буде відбуватись, буде архітектурний конкурс, буде замовлення до якогось із Архітектурних бюро, це, скажімо так, це вже буде вирішувати власник будівлі.
Під час однієї з літніх атак Російської Федерації по Одещині уламки впали сюди, в один з найбільших гіпермаркетів міста. Тоді поранення отримали три людини. Усі двісті сімдесят співробітників в одну мить опинилися без роботи. Минуло чотири місяці. На офіційній сторінці компанії у Фейсбук повідомляють, що споруда зараз відновленню не підлягає. Цей будинок на військовому узвозі є пам'яткою архітектури місцевого значення. Він також знаходиться у списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. П'ять місяців тому через російську ракету його частково перетворило на груди каміння. Місцевих вдалося евакуювати та відселити. Але зараз стоїть питання, чи зможуть люди сюди повернутися.
Ну, бачите, падає дощ, почалася зима. Вже ми пережили, одесити, такий страшний буревій. І все, весь цей час, на жаль, будинок стоїть розкритий. Оці е, квартири, які були зруйновані. Е, треба було, ну, мені так здається, я творча людина, в мене нема освіти будівельної, але мені так практично здається, що треба було зробити, і про це йшла мова на всіх зустрічах з владою, е, якийсь е, тимчасовий дах, щоб просто вода, сніг не падали на, значить, ці зруйновані квартири і вже законсервувати так, щоб ми дочекалися відновлення, бо, значить, цей будинок, одесити знають, пам'ятка архітектури. Та й взагалі тут живуть люди, живі люди, які залишились без даху над головою. І е, якось, е, ну, ми ще досі сподіваємося, що про нас хтось згадає, бо ми містяни, ми одесити, в кінці кінців ми платники податків.
Така активність навколо нашого будинку була, що ми думали, ну все, ну ще місяць і все, і ми повернемося всі додому, бо нас всіх відселили, будинок аварійний, багато комісій працювало. Потім ще коли приїхала комісія з ЮНЕСКО і сказали, що можна відновити цей будинок, вже наші, ну потерпимо, треба трошки потерпіти і все буде добре. Але п'ятий місяць вже почало затікати в підвальні приміщення, де було сухо. І це говорить про те, що я не розумію, що планують. А може заплановано, щоб він зовсім рухнув цей будинок. Ми пропонували навіть самі, дайте нам матеріали, і ми своїми силами будемо це робити. На жаль.
Після перерви понад місяць Одеський художній музей відновив свою роботу. Паралельно тут продовжують ліквідовувати наслідки після російської атаки, яка сталася на початку листопада. Будівлю частково законсервували та провели протиаварійні роботи. Нагадаю, на наступний день після вибуху тут мали відзначати сто двадцятичотириріччя музею, але у підсумку замість урочистостей довелося розбирати завали.
Ми розуміємо на сьогоднішній день, що це майже десять мільйонів гривень необхідно задля консервації, стабілізації стану будівлі. Тобто ми говоримо не про реставрацію будівлі, реставрація буде відбуватись, розпочинатися тільки після перемоги. Але щодо стабілізації за умови, що, наприклад, в адмінкорпусі люди могли б працювати та використовувати кабінети як робочі. Це сто шістдесят — сто сімдесят тисяч доларів приблизно. І, на щастя, ми досить нещодавно отримали підтвердження від Міжнародного альянсу АЛІФ за підтримки Євросоюзу та за підтримки посольства Франції, що з початку наступного року ми отримаємо цю допомогу та зможемо розпочинати ці роботи.
Щодо кожного місця, що ми показали в цьому матеріалі, прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни Російської Федерації. Оцінка збитків після кожної атаки різниця від десятків мільйонів гривень до мільярдів. Всі ці факти фіксуються з однією головною метою. Рано чи пізно Росія понесе відповідальність.